Яка таємниця вашого роду відкриється найближчим часом? Я би сказала так, яка таємниця найближчим часом відкриється? Можливо, ви щось почуєте, узнаєте, да, про когось із вашого роду, можливо, ця людина вже ну, не в цьому світі, скажімо так, і ви узнаєте, як, наприклад, складалося її життя, да, які були обмеження, які були страхи, які були проблеми, да, як людина не могла їх довгий час вирішити, і несподіваним якимось чином вирішилося все. От ви можете узнати якусь таку таємницю про свого предка, яку ви не знали або знали не в такому світлі. Да? Тобто ви можете навіть якісь зробити висновки звідти, взяти щось для себе цінне, для того, щоб і своє життя налагодити. Тобто, ще раз, ви узнаєте, як хтось у вашому роду зміг вийти із дуже складної ситуації, із дуже складної, начебто з таких обмежень, що якби ніхто, наприклад, не вірив, що він викарабкається, да, що він зможе щось вирішити, але він зміг, ви можете узнати щось про когось, да, і використати цю інформацію для себе, для того, щоб і самому так попробувати, можливо, трошки змінити, да, підлаштувати під свою ситуацію, але щось виправити в своєму житті і бути щасливим.